Наталія Осипчук. Чому приходить і йде любов? Так хотілося снігу, лапатого, пухнастого, аби падав усю ніч, а вранці, прокинувшись, побачити величезні кучугури. А потім, як у дитинстві, впасти в те пухнасте диво, заховатися, наче в ковдрі і потайки, аби ніхто не бачив, ласувати смачним снігом, наче солодкою ватою. Алла заплющила очі, подумки повертаючись у щасливі часи свого дитинства та юності. Здавалося, не було щасливішої за неї. І якщо іншим дівчаткам, її одноліткам, доводилося чекати на зустріч зі своїм нареченим, то в Аллочки все склалося відразу. Костик з'явився в її житті несподівано. Аллочка сиділа біля вікна в класі. За вікном кружляли такі незвичні сніжинки, великі, наче льодяники. Ані формули, ані задачки не хотіли вкладатися у дівочій голівці. Мріялося лише про те, аби якомога швидше опинитися в тій зимовій казці. А це Костя, наш новий учень. Голос вчительки змусив замріяну Аллочку повернутися на грішну землю. Он, сідай біля Аллочки, четверта парта біля вікна. Алла не встигла й оком кліпнути, як біля неї опинився Костя, худенький, світлоокий хлопчина. Алі він, якщо чесно, не дуже сподобався. Якийсь несолідний, мершавенький, але це так, подумки. Не знаю, чому Віра Михайлівна його до мене відправила. Краще би Сидоренка пересадила. Сидоренко міцний, наче горішок, веселун, улюбленець дівчат. Міг розсмішити добірне товариство класу, та й не лише класу. Щоправда, когось із дівчат особливо не виділяв, і Аллочку це трохи дратувало. Ну чому так? Адже Алла мила, усміхнена, чарівна, як каже дехто. Дехто? Це Андрій, сусід і теж, можна сказати, багаторічний шанувальник. Але поки Алуся перебирала в голові всіх своїх залицяльників, Костя вже наводив лад на робочому місці, тобто за партою. Відразу поклав на середину підручник, запропонував користуватися його олівцями і всяким різним приладдям. Для нього альтернатив не існувало. Алла заволоділа його серцем з першого погляду. Він був поряд з нею до останнього випускного класу, а на випускному аж ніяк не нагадував того худорлявого хлопчака, якого красуня Алла подумки обізвала мершавим і непоказним.
Заради Алли він займався футболом, боксом, бігав на дистанції, встановлював рекорди в басейні. Він став незамінним, став для Алли рятівним дощем у спеку і надійним захистом під час грози. Він став тим, хто вміє слухати тишу, радіти першому снігу і, попри все, чекати на весну. Я вже й сама не уявляю свого життя без нього, зізнавалася Алла своїй подрузі. Він дарує мені свою турботу, а я приймаю із вдячністю. Мабуть, це і є кохання. Люба, подруга Алли з раннього дитинства, відклала книгу. Це не так просто лише приймати і нічого не віддавати. На ось, почитай. Так Люба відкрила для неї дивовижний світ поетки Олени Теліги, її вірші, її безцінні листи. Скільки в них усього – жіночності, роздумів про дружбу й кохання, звичайних побутових дрібниць, без яких годі уявити тогочасну епоху. тисяча дев'ятсот тридцять другий — тридцять третій роки – це час, коли Олена Теліга листувалася зі своєю товаришкою Наталією Лівицькою Холодною. Для мене писати тобі найбільша радість. Це є для мене незнана розкіш ділитися з кимось, а головне з жінкою всім. Оті листи і роздуми Олени Теліги спонукатимуть Аллу і Любу до осмислення поняття дружби, підтримки та кохання. Натрапила на рядки, в яких поетка описувала свої почуття до Михайла Теліги, свого чоловіка. Натусенька, ти навіть не уявляєш, який він мені дорогий. Не мені зорієнтуватися в тому, що це є кохання, обожання, приязнь чи захоплення, чи не те, й не друге, й не третє. Але те почуття є таким глибоким, що ти мусиш з цим погодитись і не ставитися до нього легковажно. Бо інакше я не можу бути з тобою цілком щирою, а це було б мені неймовірно боляче. Мене так мучить останнім часом думка, при всій моїй великій любові до Михайла, у мене, переконуюся, немає до нього кохання. При таких умовах життя є дуже тяжким для нас обох, а зокрема для мене, бо я з любові до Михайла стараюся не показати йому брак кохання. Не кажи, звичайно, про це нікому і не чіпай цього питання у листі до мене. Але зараз у мене такий настрій, що мусила написати тобі про це. Алла боялася зізнатись навіть собі, що її почуття до свого відданого лицаря Костянтина було надзвичайним, теплим, прихильним, вдячним. Але на запитання, чи були ті почуття глибокими та сильними, вона не мала відповіді, бо любов, прийняття – то не вогненна пристрасть.
Вони були так давно разом, що здавалося, ніби ніколи не існували окремо одне від одного. Ще від тих безтурботних дитячих часів вони були разом, бо Костянтин завжди поряд. А коли прийшла біда, і місце кожного чоловіка було серед захисників, Костя опинився там. Той вечір Алла запам'ятала до найменшої дрібниці. Костя складав речі на плічник, уважно переглядав усе, що має бути. Кілька разів ставив телефон на підзарядку і все просив Аллу простежити, щоб він добре був заряджений. Тривога спочатку ледь помітно наростала і ставала все більшою. Алла усвідомила, що так, як раніше, вже не буде. От він зараз поїде, а вона залишиться сама. Сама? Як це? Перепитувала чи то себе, чи то ще когось. Вона ніколи не лишалася сама. Він, її відданий лицар, не залишав її ані на хвилину. В його очах завжди було стільки захвату, безмовного кохання, що всі ті, хто добре знав їхню пару, говорили. Він дивиться на Аллу, як на сонце. Костянтин – сонцепоклонник. А коли ти знаєш, що тебе кохають так, як це має бути, тоді тобі нічого не страшно. Костя виходив на зв'язок, щойно видавалася вільна хвилина. Алла хвилювалася за нього, хоч усвідомлювала, що щось змінилося у їхніх стосунках чи не змінилося, а вона просто усвідомила, що завжди любила його із вдячності. Кілька днів було в Костика відпустки. Їхати додому означало лише одне – весь вільний час він проведе в дорозі. Алла відразу заявила, що вона сама поїде до нього, туди, до прифронтового міста. Костя захвилювався, бо невідомо, що могло статися в дорозі, та й ситуація доволі напружена. Але Алла нічого слухати не хотіла. Під час розмови з'ясувалося, що до одного із його побратимів теж їхатиме дружина, тож вдвох і безпечніше, і веселіше. Алла справді з перших хвилин заприятелювала з Наталею, дружиною Андрія. В дорозі гомоніли всяке. Наталя перервала розмову, мить мовчала, а потім запитала. Не знаю, як вони там витримують усе це. Чомусь весь час думаю про те, що чекає на мене, якщо раптом він не повернеться. Жінка замовкла, відвернулася, не хотіла, аби бачили її сльози. Вона його кохає, подумала Алла, а він любить чи тільки приймає її почуття? Проте вголос, звісно, цього не сказала.
Обох побратимів відпустили на короткотермінову зустріч із дружинами. Тож радість була неймовірна. Костя схуднув, проте залишався бадьорим. А от Андрій, чоловік Наталі, попри втому, виснаженість, вразив Аллу своєю усмішкою. Здавалося, що навколо нічого не існує, ані війни, ані постійного очікування смерті. Андрій випромінював стільки оптимізму, що неможливо було не захоплюватися його життєвою енергією. Вони провели кілька годин усі разом, а потім, залишившись наодинці з Костею, Алла ніяк не могла позбутися згадки про Андрія. Хотілося знайти будь-який привід, щоб побачити його, подивитися в його очі. Навіть почала собі дорікати, що думає про очі чужого чоловіка, а своєму відповідає не до ладу. Треба просто забиратися геть звідси, допоки зовсім не збожеволіла. Проте й Костя, хоча й радий був зустрічі, тримався трохи відсторонено. А коли озвався мобільний, Алла раптом побачила збентеження на його обличчі. Чоловік відійшов убік, не хотів, щоб його чули і насамперед Алла. Алла. Все його життя із самого дитинства було пов'язане з Аллою, і він нічого не міг змінити. А от війна, це жорстоке випробування змінила все. Марта служила в бригаді Костянтина, і його все більше тягнуло до неї. Чоловік розумів, що нічого такого досі не переживав. Йому хотілося бачити Марту щодня, піклуватися, захистити і не пустити на небезпечне завдання. Така тендітна жінка, хіба її місце на війні? Це було щось значно більше, ніж те, що він відчував до Алли, глибше, свідоміше і пристрасніше. Над землею клубочилися хмари, і жорстока війна загартовувала воїнів. От лише їхні серця лишалися так само вразливими і відкритими, ніби й не було цих важких випробувань. І все можна було зрозуміти в цьому мінливому світі. Чому спалахують зорі і дарує новий день сонце? Чому здіймаються на морі хвилі і чому зникають сліди на піску? Непідвладною лишалася одна таємниця, звідки береться і куди назавжди йде любов, залишаючи в душах людей щемкий спогад.